Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі бренду Life is Good. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі всередині утеплені флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до XL. В різних лотах брак різний. З розміром S буде 3 одиниці. З розміром M, L та XL буде по 2 одиниці. Всього в лоті 9 одиниць. Вартість лоту 1890 грн. Собівартість однієї одиниці 210 гривень. І цей лот вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.